Працюють на благо держави. Обласні депутати вирішили подати клопотання про зняття санкцій ер ен бе о із ТОВ «Машзавод». Річниця побратимства. До Чернівців завітала делегація із німецького міста Мангайм. Похолоднішало. Якою погода буде на Буковині впродовж тижня?
Депутати обласної ради вирішили направити клопотання до президента щодо зняття санкцій ер ен бе о із товариства з обмеженою відповідальністю «Машзавод». Одинадцята сесія обласної ради восьмого скликання відкрита. На початку засідання присутні вшанували усіх, хто загинув від російської агресії. Згодом депутати розпочали розглядати питання, які внесли в порядок денний. Першим заслухали Антона Ковальського, який зазвітував про діяльність обласної прокуратури.
Основна увага нашої обласної прокуратури, як і всіх правоохоронних органів, була орієнтована на розслідування злочинів, пов'язаних з збройною агресією Російської Федерації.
Він зазначив, зрадників серед буковинців немає та повідомив про справи з незаконним переміщенням військовозобов'язаних через кордон, за якими вже є рішення судів. Під час засідання до порядку денного також було внесено питання щодо клопотання сесії обласної ради про зняття санкцій ер ен бе о з товариства «Машзавод».
Клопочемо центральну владу, клопочемо президента України про те, що він в межах повноважень ввів в дію таке рішення ер ен бе о про скасування санкцій, обмежувальних заходів економічного характеру, які дозволять підприємству розблокувати рахунки, почати повноцінно працювати.
Михайло Павлюк додав, що таке підприємство, як «Машзавод», є важливим для економіки України, особливо у воєнний час, і тому санкції мають бути зняті, аби «Машзавод» продовжував працювати на благо нашої держави. Нагадаємо, указом президента України Володимира Зеленського від дев'ятнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року та рішення ер ен бе о на товариство з обмеженою відповідальністю «Машзавод» наклали санкції строком на п'ять років у зв'язку з веденням господарської діяльності у взаємодії з підприємствами Республіки Білорусь та Придністровського регіону. Після застосування санкцій керівництво та колектив «Машзаводу» публічно засудив агресію Росії проти українського народу, підтримують політику держави щодо звільнення тимчасово окупованих територій, що, зокрема, підтверджується офіційним зверненням підприємства у соціальних мережах. Своєю зовнішньою діяльністю «Машзавод» переорієнтувався на європейський ринок, а також надає фінансову та матеріальну допомогу Збройним силам України. Виробничі потужності заводу наразі використовуються для потреби військово-промислового комплексу, в тому числі для ремонту техніки зе ес у. Нині товариство «Машзавод» не може працювати через накладання санкцій. Понад триста працівників досі залишаються без роботи. На сесії обласні обранці також не забули про затвердження антикорупційної програми Чернівецької обласної ради.
Також проінформую, що в апараті Чернівецької обласної ради є людина, яка є уповноваженою з антикорупційної діяльності.
Депутати обласної ради говорили також про програму підтримки учасників російсько-української війни і соціально незахищених верств населення. Роман Олійник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Буковина у жалобі. Україна втрачає своїх кращих синів, які віддають життя за волю та незалежність. Сьогодні, двадцять восьмого березня, в останній шлях у селі Веренчанка провели старшого солдата Василя Мунюка. Також останню шану солдату Андрію Віхрову віддали на Алеї Слави центрального кладовища Чернівців. Вічна пам'ять та слава героям, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Фахівці Ес Бе У вразили чергову ціль в окупантів мінус Зе Ер Ка «Тор». Спецпризначенці Центру спецоперації А знищили зенітно-ракетний комплекс «Тор-М два» за допомогою дрона «Камікадзе». На рахунку наших воїнів це вже четвертий «Тор» тільки за березень.
Міський голова Роман Клічук разом зі своїм колегою з Мангайму, доктором Петером Курцом, провели спільну прес-конференцію. Друзі пізнаються у біді. Місто Мангайм, одне із перших європейських міст, протягнуло руку допомоги Україні і вже у березні дві тисячі двадцять другого року підписало меморандум про співпрацю із Чернівцями. Допомагали не лише словами, а й важливими справами.
Допомога їхня вона була надзвичайно вчасною і важливою. І ми не перестаємо дякувати їм за, за, за те, що вони протягнули нам руку дружби. Це були тисячі тонн гуманітарної допомоги, які прийшли в, в, у наше місто на початку військових дій. Це була комунальна техніка, це були меблі для, для прихистків, це були меблі для школи і багато-багато іншого.
А ще громада Мангайму приймала українців у себе. У німецькому місті прихисток знайшли майже чотири тисячі вимушених переселенців.
Wir haben ungefähr
Так само, як і в Чернівцях, найбільшою проблемою, з якою стикнулися, це надання житла для біженців. В основному це були залучені до цього готелі, а також пошук квартир для біженців. Окрім того, громада безпосередньо включилася в підтримку, надаючи свої власні приватні будинки для потреб біженців.
Німецька делегація завітала до Чернівців саме з нагоди річниці побратимства. Кажуть, дорога була важкою, утім на власні очі встигли побачити багато важливих речей та поспілкуватися з чернівчанами і внутрішньо переміщеними особами. Гості відвідали одну з місцевих шкіл, місто добра, а також спадщину ЮНЕСКО, резиденцію митрополитів Буковини і Далмації, а нині Національний університет імені Юрія Федьковича. Візит німецької делегації у Чернівцях називають знаковим та вважають сміливим кроком приїхати в Україну, де триває війна.
Безперечно, це також сигнал для нас, це сигнал е, поваги до, до нашого міста, до нашої країни, це сигнал підтримки, тому що приїжджає е, міський голова, приїжджає представник громади, за яку проголосувала велика кількість людей, приїжджає міський голова, який прийняв в своєму місті велику кількість українців, які змушені були покинути нашу країну в зв'язку з війною. Це, з однієї сторони, важливий символічний хід, з другої сторони, Минулого тижня місто Мангайм передало нам чергову партію допомоги.
Головний бургомістр Мангайму зізнається, у Чернівцях побачив не лише відголоски війни, а й велике бажання розвиватися та будувати європейське майбутнє.
Ich habe gestern am Gedenken.
Ми також були глибоко вражені здатністю та бажанням, що за межами війни все рівно йде орієнтація на майбутнє. Вчора, до прикладу, ми були присутні на відкритті нової сцени театральної. Також у нас була можливість зустрітися в кіномистецькому центрі, відвідати виставку, де були виставлені проекти перепланування центральної площі.
Петер Курц додав, у Чернівцях відчувається європейський дух, зокрема завдяки своєму спадку – творчості Рози Ауслендер, Пауля Целана, Шумпетера та інших. Генрієта Беух, Олена Крячко, Ярослава Боячук та Діана Чігак. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Під час свого візиту до Чернівців міський голова Мангайму Петер Курц відвідав школу номер три та місто добра.
Проходьте в гості, можете йти в центральний вхід через прихисток, а ні, то зразу до школи.
Herzlich willkommen. Wir können, äh,
Що ви хочете подивитися?
äh, was möchten Sie äh, vor
Школу номер три німецька делегація обрала не випадково, адже саме тут навчальний процес поєднують із прихистком для внутрішньо переміщених людей. Крім того, частина гуманітарної допомоги від Мангайму передали саме сюди.
Власне, ми спілкувалися з пані Стефані, представницею Мангайма, ще десь місяць назад. Ми говорили про свою потребу, це ресурсна кімната, і туди ігри. Нам було цікаво, чим граються німецькі діти. Ми з'ясували, що в нас схожі ігри, власне, розвивальні, і ми попросили про те, щоб нам прислали якихось ігор.
Інклюзивної кімнати раніше у навчальному закладі не було. Зараз її облаштовують, тож подарунок від німецьких партнерів стане у нагоді. І хоч просили лише ігри, неочікувано отримали ще й шкільні меблі – тридцять п'ять парт, сімдесят стільців та три вчительські столи.
Ми знайшли місце, кожен директор знайде місце. Це однозначно для таких подарунків. І ми дуже тішимося з того, що ми маємо клас мистецтва з новими тепер партами, з новими стільцями, які можна зробити амфітеатром.
Делегація з Мангайму наголосила, співпраця в освітній галузі їм неабияк цікава, тож підтримувати чернівецькі школи планують і в подальшому.
Поки що ми бачимо це в обміні інформацією, а закінчиться війна в обміні дітьми. Тому що в нас є німецька мова в школі, діти вчать, і було би дуже круто, щоб вони спілкувалися зі своїми ровесниками. Ну, власне, вони всі англійською класно володіють, німці.
Доктор Петер Курц також спустився у шкільне бомбосховище і був вражений тим, як творчо та символічно підійшли тут до його облаштування.
Das ist ein sehr, sehr eindrückliches.
Зрозуміло, що це жахливо для дітей перебувати по кілька годин в укриттях, і навіть відчуваючи те, що місто Чернівці знаходиться далеко від лінії фронту, за межами бойових дій, це все рівно вселяє таке відчуття, що війна все рівно продовжується, і це невимовно, як це дітям перебувати в укриттях по кілька годин.
Ще в одне бомбосховище німецька делегація спустилася у місті Добра. Тут німці також побачили умови для проживання вихованців дитячих будинків з Одеси і Миколаєва. А ще познайомилися з чотирилапими мешканцями прихистку. Петер Курц зауважив, прихистки у Чернівцях – це ще одне нагадування кожному з нас. Війна триває і стосується вона кожного українця. Олена Крячко, Діана Чігак, Ярослава Боячук. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.
Різка зміна погоди на Буковині, чого слід очікувати цього тижня. Весняне потепління тривало недовго. У Чернівецькій області різко змінилися погодні умови, небо захмарилося, дощить, а у гірських районах випав мокрий сніг. Фахівці кажуть, такі зміни є нормальними для перехідного періоду.
Практично весь наступний цей тиждень у нас до кінця тижня буде достатньо прохолодно, особливо перша половина тижня, а в день четверга ми знову перебудуються синоптичні процеси на південно-західній, з Атлантики чергова хвиля тепла зумовить підвищення температур, підвищення до кліматичної норми і навіть окремі дні її перевищення.
Як підготувалися у Чернівецькій бібліотеці для дітей до Всеукраїнського тижня читання? У Чернівецькій бібліотеці для дітей пройшла зустріч малечі з буковинською письменницею Христею Венгринюк. Учні початкової школи, які вимушено покинули рідні міста і тепер навчаються у Чернівцях, спілкувалися з авторкою. Так дізналися історії та легенди про місто.
Кожна дитина отримує таку книжечку в подарунок, і дуже буде гарно, якщо вони потім будуть гуляти містом і будуть дивитися і згадувати, що от, власне, про це нам розповідали, і звіряти з ілюстрацією в книжці. Я думаю, що діткам дуже важливо знати місце, де вони зараз перебувають, розуміти, що воно є відносно безпечним.
Директорка бібліотеки зауважує, подібні читання дуже важливі. Це можливість для дітей зустрітися і поспілкуватися із авторами своїх улюблених книг, поділитися з однолітками літературними вподобаннями і подекуди зрозуміти, що читання – це дуже цікаво.
В Чернівецькій обласній бібліотеці для дітей впродовж тижня відбуватимуться зустрічі з письменниками, презентації книг, інтерактивні читання.
Крім сучасної української літератури, дітям також передали смаколики та подарунки від німецьких партнерів.
Можливим стала ця благодійна пожертва завдяки Судноплавній компанії Кандлер Шиффарт з Бремена. Ось, тобто, як ви бачите, багато різних ланок існує в цьому ланцюжку, але найбільше тішить те, що нарешті цей ланцюжок, так би мовити, закінчується сьогодні таким заходом.
До заходу долучились представники військової адміністрації. Олена Боднар каже, таку літературну традицію варто повсякчас продовжувати.
Насправді, оцей тиждень він був започаткований ще в тисяча дев'ятсот сорок третьому році і називався він «Книжкові іменини». І сьогодні ми цю традицію підтримуємо, оскільки у всіх бібліотеках України сьогодні розпочинається такий тиждень.
Тиждень читання тісно пов'язаний з весняними канікулами, зазначають освітяни, адже це той час, коли школярі можуть приходити до бібліотек і знаходити для себе цікаві нові книжки. Тож запрошують до себе всіх охочих. Максим Берник, Сергій Третяк, новини Чернівців, телеканал Сі чотири.